Столичні медики готуються до Євро 2012. Тренувалися в аеропорту Жуляни. На дрібняки не розмінювалися. Легендою навчань став теракт. Андрій Татарчук далі.
За легендою навчань, о 10-й годині терористи атакують аеропорт Київ-Жуляни. У терміналі лунає вибух.
Бригади прибувають до місця аварії. В цей час починають працювати служби аеропорту, рятувальні команди аеропорту Київ.
За першими висновками лікарів, 10 людей загинуло на місці, поранених понад три десятки.
Хто може ходити, збираємося біля мене. Якщо не впевнені в своїх силах, залишайтеся на місцях.
Потерпілих із подряпинами та синцями одразу виводять на вулицю.
Уводіть, уводіть їх потихоньку.
Поранених оглядають медики. На місці надають необхідну допомогу. До шпиталізації готують 26 людей, шестеро з них у важкому стані.
Це було первинне сортування, яке повинно бути зроблено якнайшвидше для того, щоб були виділені червоні, яким необхідна в першу чергу допомога. Ви бачили, що з червоними бригади залишилися і вони працювали для стабілізації стану на місці події.
За 15 хвилин приміщення аеропорту порожніє. Усіх потерпілих забирають карети швидкої допомоги. Пацієнтів направляють до найближчої лікарні. Тут бригади медиків поділені за кольорами. Найбільш досвідчені у червоних пов'язках приймають важких хворих. Із жовтими – з травмами середньої тяжкості, із зеленими – легких пацієнтів. Біля кожних нош по чотири фахівці, дефібрилятор та заповнений ліками саквояж. Щоправда, більшість препаратів – муляжі. Але медики запевняють, у разі потреби спецзапаси є.
Навчені приймати хворих з різними патологіями. Сортувальна бригада розсортує, ми готові прийняти найважчих хворих і відправити їх в лікарні, в відділення по профілю надання подальшої медичної допомоги.
Лікарі кажуть, досвід уже мають, адже часто стикаються із подібними травмами під час ДТП чи виробничих аварій, тому і отримують за навчання оцінку добре.
Для цього ці навчання проводяться, щоб всі ці неполадки, недоробки якісь в роботі всі ми змогли до настання Євро 2012 усунути в своїй роботі і потім працювати успішно.
Упродовж року таких навчань столичні медики проведуть ще з десяток, щоб перевірити лікарні, які готуються до Євро-2012. Надзвичайні ситуації відпрацьовуватимуть на стадіонах, тренувальних базах та в майбутніх фан-зонах. Андрій Татарчук, Андрій Марченко, Перший національний.